Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про такий цікавий і неординарний пізній сорт Мальвіна. Цей сорт полуниці має два селекційні виконання: німецький варіант та нідерландський. Німецький варіант Мальвіни відрізняється від нідерландського тим, що ягода має трошки менші розміри, вона трошечки кисліша, але вона більш винослива до хвороб. Саме в німецькому виконанні Мальвіна є оптовим сортом. Тобто, про що це говорить? Цю ягоду вирощують для джемів, для варення, для різних напоїв. Тобто, ось така в неї роль. В нідерландському виконанні Мальвіна – це трошки інший сорт, проте всі її характеристики були збережені. Ріст рослини приблизно 47-45 см, вона має велику кущистість, колір листя смарагдово-зелений, і саме головне, що її врожайність та смак ягоди зберігся. Чому я прихильник саме нідерландської мальвіни? Все дуже просто. Я люблю цікаву та унікальну ягоду, якої немає ні в кого. Саме ця мальвіна має ананасовий присмак. Вона зберегла свої смакові якості, вона має унікальний смак. І саме головне, що ось саме нідерландська мальвіна, вона не кисла, вона трошки пощипує за язик за рахунок ось цього ананасового присмаку. Проте вона, мабуть, найунікальніший сорт, який є на нашій плантації. Поговоримо про хвороби мальвіни. Для кожного, хто займається вирощуванням ягоди, в кого є мальвіна, прекрасно знає, що мальвіна дуже і дуже схильна до бурої плямистості. Навіть коли у вас зроблені всі обробки вчасно, навіть коли ви використовуєте найкращі, найдорожчі препарати, все одно мальвіна дає слабинку і бура плямистість є на її листові. Тут скоріше питання в самій генетиці, і ми нічого не можемо з цим зробити абсолютно. Звичайно, на осінь ми обов'язково оброблюємо весь лист мальвіни, прочищаємо її, щоб ось це явище воно не було масовим. Тому що коли це місцями проявляється лише на деяких кущах і немає масовості, то з цим боротися набагато легше. Коли ж навпаки це масово, то і збоку ще є якась інша робота, то звичайно з цим боротися дуже і дуже важко. Тепер поговоримо про врожайність самої мальвіни.
Мальвіна дуже хороший сорт по врожайності серед всіх пізніх. У мене є можливість порівняти та сама Аргентера, той самий Магнус. Вони, звичайно, хороші сорти, проте по врожайності вони не зрівняються з Мальвіною. Ягода Мальвіни має такий ярко виражений бордовий колір. Іноді ось така є унікальність в Мальвіни. Зернятка, які є на самих ягодах, якщо ягоду зібрати не дуже вчасно, вона переспіє, то ці зернятка починають проростати і утворювати саджанці з самої ягоди. Більше про це ви можете почитати, дуже багато де це описано, це явище. Проте, з однієї сторони, звичайно, це погано, тому що десь ягоду можна було б зібрати, там, з'їсти чи продати, а з неї виростає саджанець. А з іншої сторони, коли таке явище є на вашій грядці, то це пряма гарантія того, що саме у вас є справжня Мальвіна. Минулого сезону, у 2024 році, Мальвіна видала показник у кілограм ягід за літо. Тобто вона плодоносила десь приблизно до 8 до 10 липня. Мені подобалося, що ягода не така вразлива до сірої гнилі. Можливо, у нас було мало опадів, і з-за цього їй було легше з цим боротися, тому що грибкові хвороби вони краще розвиваються при високій вологості. Проте вся ягідка Мальвіни, яка була, вона вдало продалася, вона була використана також і в інших цілях, тобто різні компоти. Я дуже люблю таку продукцію, особливо взимку. Я просив свою маму та бабусю, щоб вони ось виконали таку продукцію на зиму. Без цього не обходиться жодне новорічне свято. До речі, Мальвіна, певна її частина, входить і до виготовлення нашого крафтового напою «Полуничне секо». Тому цей сорт, мабуть, один із найулюбленіших на нашій плантації. Також не можу не сказати і про живучість Мальвіни. Одного сезону я був змушений лишити вуса на агроволокні. Ми не змогли вчасно зрізати зайвий лист. Відповідно, рослини зимували в такому стані. Проте навесні, коли температура сягнула десь приблизно плюс 10, плюс 12, чесно вам скажу, я був в дуже і дуже великому шоці. Всі вуса Мальвіни, які лишилися на агроволокні, вони пустили коріння в старе листя, яке опало із кущів, І щоб ви розуміли, вони пробили агроволокно. Тобто ось ці корінчики, вони повністю пробили агроволокно, дісталися ґрунту і вкорінилися. Звичайно, такі саджанці ми їх не могли продавати, тому що вони не мали товарного вигляду. Проте ми їх висадили на окремій ділянці, підживили, обробили, і вже на наступний рік вони порадували нас просто крутим врожаєм. Ось таким був випуск про сорт Мальвіна. Я спеціально не говорив багато про німецьку селекцію, тому що там практично і розказувати немає чого. В нас в Україні німецька селекція найбільш поширена, нідерландську все ж таки знайти важче. Проте, якщо ви її знайдете, то сміливо можете садити на своїй ділянці, і вона вас порадує дуже чудовою ягідкою. Вам я дуже дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, поширте це відео та підписуйтеся на наш канал YouTube. Побачимося!